Ми сьогодні зробимо комплексну таку практичну роботу в презентаціях. Ось таку анімацію. Заставочка на робочий стіл, такий акваріум. Рибка ходить ліво-вправо. Тобто анімація. І тут ще й іде налаштування показу. Forever. Нескінченно. Аж до натиснення клавіші Escape. Ну, такий акваріум. Давайте будемо робити. Escape натискаю. Це я закриваю. І так, пуск. Усі програми. Microsoft Office, Microsoft Office, PowerPoint, презентація. Значить, ми тут убираємо це ось на лінії, отак клацнути, і на лінії там курсор перетворюється на сніжинку. Правою кнопкою, тільки не треба мишкою совати. Ще раз, правою кнопкою вирізати. Нам не потрібно ці заголовки, нічого. І далі создати. Ось, насправді тут два слайди. Другий слайд теж без нічого. Тако, два пусті слайди. А на них ми вставимо от уже зображення. І так, згортаємо. Тобто заготовка є, буде два слайди. На одному слайді рибка ходить вправо, на другому вліво повертається. І одночасно заготовимо ці рибки. Пуск усі програми, стандартні і Paint. Насправді це все намальовано. Беремо не пряма лінія ось зверху, а крива лінія. Тянемо і ось відтягуємо, робимо отаку рибку зверху раз. Переключимось на пряма лінія і знов крива, бо ота крива лінія буде три рази вигинатися, не прекратить. І робимо так, щоб вони пересікалися і донизу витягуємо. Оце і буде рибка, навіть із таким ротиком будуть губки такі. Знов пряма лінія, бо воно буде вигинатися довго і нудно. Знов крива лінія отут і зябра малюємо для рибки. Так, знов крива лінія. А можна взяти коло, око намалювати для рибки. Далі пряма лінія, знов крива. Хвостика зробимо, вигнемо. От такого раз. Пряма лінія, знов крива. От, два. Пряма лінія, знов крива. І три. От такий буде хвостик. І рибку зафарбуємо. Візьмемо заливочка, візьмемо, скажімо, якийсь, ну, оранжева. Хай буде оранжева, золота рибка така буде. І залити. Все, рибка готова. Далі, що нам ще потрібно? Водичка, аква. Який же він колір? Ну, візьмемо світло-голубий, побудуємо прямокутник. Насправді, отой фон — це просто прямокутник. Отака і залити. Візьмемо залємо його. Отакий буде фон, така водичка. Ну, можливо, якусь іншу, ну нічого. Так, бульбачку намалювати. Бульбачку темно-синя.
Еліпс. Насправді бульбачка одна. Візьмемо інший інструмент і знову бульбачка ще одна. Блиск і заливка, залємо. На кожній бульбачці є білий блиск, відблиск. Все в нас є. Так, беремо тепер, виділяємо. Ну, давайте виділимо фон спочатку. Ось взяли, виділили фон. Правою кнопочкою копіювати. Відкриваємо назад презентацію. На перший слайд повертаємося і правою кнопочкою вставити. Розтягуємо до розміру слайда. А ми навіть схитримо, ми другий слайд виріжемо, а цей перший слайд готовий із фоном, із рибкою, з бульбачкою, потім скопіюємо. Угу. От я візьму цей другий слайд, він нам не потрібний. Виріжу. Тобто все зробимо на першому слайді. Так, вода є, фон води. Беремо рибку. Рибку. Ну, тут бажано поменше розмір копіювати, поменше білого фону біля рибки. Копіювати, в презентації рибку вставити, зменшити її трошки розміри, відтягнути на цю сторону екрану. А тепер її треба перефарбувати, щоб не було цього білого фону з нею. Формат. І тут є перефарбувати. А ось версія десятка, цвіт, і там установить прозорий колір. І так по білому фону класнути. Все, рибка буде така прозора, буде без білого фону. Є. Так, бульбашку. Виділяємо бульбашку. Копіюємо. Презентації ставити. Відтягнути вниз, буде вона десь тут і знизу ходити. Формат перефарбувати і тут установити прозорий колір. Можна і ще одну бульбашку, і ще зробимо вставити, тільки зменшимо розміри. Тобто одна й та сама бульбашка, тільки із-за того, що ми її зменшимо розміри, нам буде казати, що це дві різні бульбашки, і побудуємо різні траєкторії. Формат перефарбувати. Одна буде велика, повільніше рухатися, угору підніматися, а менша буде швидше підніматися. Вон там ще травичка була. Давайте намалюємо, візьмемо крива лінія. Ага, чого ж вона крива лінія синя травичка? Давайте поміняємо кольор. Так, і вигнемо якось чуть-чуть її. От так травичку вигнемо.
Раз. Пряма лінія і знов крива. Щоб перетиналися, щоб краска не витікала. І теж вигнемо. Ось така травичка буде. І заллємо. Травичку заллємо. Тепер виділяємо і в презентації вставимо травичку. Буде водорослі в акваріумі копіювати, презентації ставити. Як ми вже робили, перефарбувати формат, перефарбувати і встановити прозорий колір по білому. Раз. Можемо ще раз вставити. Тільки зменшити розміри. Нам буде казатися, що це цілий кущик травички. Можемо чуть-чуть повернути. Отакого. І так само перефарбувати. Перефарбувати. Так, дві. Ну, давайте ще в другу сторону вигнемо водоросль. Отако дуже просто зліва направо повернемо, і все, вона вже буде казатися, що вона в другу сторону повернута. Отакий буде кущик. Формат. Перефарбувати, установити прозорий колір. Ну, достатньо буде 3. Хто схоче більше там построїть. Так. Тепер будемо анімацію робити. Рух. Виділяємо рибку. Ну, там якийсь білий колір воно біля рибки, то треба її по-другому тут вирізати. А із Paint ще раз виділити. Чомусь вона із білою лінією ходить. Копіювати. Тут вставити. Формат. Перефарбувати. А ну. Ну, все рівно є трошки там видно. Ну, нічого. Так, дуже просто. Анімація, да? Тут область анімації ось додати. І ці додати анімацію рибки, рух. Другі путі переміщення. Інші там додати, отут справа додати ефект, шляхи переміщення, мальована крива, намалювати користувацький шлях. У цього ж у рибки тут можна синусоїду. Бо тут у десятки таких, щоб намалювати, як немає, ось синусоїду. Візьмемо. Окей. І цю синусоїду від зеленого до червоного. От, просмотр. Там чуть-чуть вона буде рухатися. Да? Ну, насправді ми його, цей рух, ось шлях збільшимо аж до наступного краю екрана. Отут обов'язково запускати разом з попереднім. Єсть.
Той слайд піде і рибка піде рухатися. Аналогічно для бульбачки, для великої, тут ну, меншу якусь зігзаги дамо. Додати шляхи, ефект, шляхи переміщення. От, о, все, часта синусоїда. Тільки ось повернути її. От вона горизонтально буде рухатися. Щас. Воно. А ми зараз повернемо цей анімацію ось за зелений. От такого. Буде вгору рухатися. Не те я взяв. Ось виділили. І розтягнемо так само догори, щоб рухалося. І горизонтально розтягнемо, щоб така амплітуда широченько була. Ну, давайте подивимося. Це рибка. А тепер ось і бульбочка. Так, і для рибки, і для бульбочки. Запускати разом з попереднім параметри ефектів. Тут не чіпаємо, а ось от час. Швидко, а ми поставимо повільно. Повільно, окей, ця рибка буде отак повільніше рухатися. Раз. Аналогічно другий ефект справа ось запускати разом з попереднім. І параметри ефектів теж поставимо час. Тут то не швидко, не середньо, а повільніше, щоб рухалося. Так, і так само для малої бульбашки зробимо додати ефекти, інші шляхи переміщення, малювати користувацький шлях. Ну, наприклад, ось швидкий зігзаг візьмемо. Знову ж таки, він ось горизонтально, повернемо його вертикально догори. Маленька бульбашка, вона частіше буде рухатися. Ну, тако. І розтягнемо догори аж то. Так. І амплітудочку ширшу теж зробимо. А ну-ка. Да, ні, тут налаштувати разом з попереднім. І параметри теж поставимо повільніше. Повільно. Окей. Чудово. Так, а тепер все разом подивимося показ. Почати спочатку. От вони всі так разом піднімаються. Добро. І нам ще потрібно другий слайд. Ми просто перший слайд беремо справа, зліва, копіюємо правою кнопкою вставити. Єдине, що бульбашки всі будуть ходити. От рибка, їй потрібно давайте для неї, це на другому слайді ми ось для неї оцей ось ефект.
Та ми і ефект можемо поміняти в другу сторону, так ось перевернути за зелений. І вона вже буде справа наліво, ось від зеленого до червоного. І рибку так же само поставимо на цей бік і тако вивернемо в іншу сторону. Все геніальне просто. Так, цей шлях ось перемістити сюди. Давайте подивимося цей другий слайд, як буде ходити з текущого слайда. Ну, все чудово. Залишилося налаштувати показ, переходи, а в інших версіях анімація, не клацанням, щоб змінювалися слайди, а спустя там 0,1 секунди і застосувати до всіх слайдів. Показ слайдів почати спочатку. Так, рухається вправо. Чудово рухається вліво, і на тому презентація закінчила. І останнє, от є налаштування показу, показ слайдів, настроїти демонстрацію і всього-навсього поставити галочку, неперервний цикл до натиснення ESC. І тепер наші два слайди будуть йти нескінченно, forever. Тобто буде і буде цей акваріум, заставка, ось показ, і почати спочатку. Все. Ходить вправо, ходить вліво. І нескінченно. Ось така анімація. Ми налаштували показ. Слайди змінюються автоматично і неперервно, нескінченно до натиснення клавіші ESC. Я натискаю ESC і залишилось тільки зберегти файл, зберегти як, куди. Диск D в мене, 6 клас, презентації. Я зробив папочку акваріум, і ви зробите. І туди не презентація, а так і назвете. Акваріум. Акваріум, все. Зробите таку презентацію і пришлете мені на перевірочку. Робіть.